Щось зібрала, не знаю. Інструкції тут нема на кухні. Інструкція вона то десь є, але вона в кімнаті, там на стінці високо. Вови нема, щоб знайти її, полізти туди дос- достати. Коротше, тицяла, мицяла, ми ж ні разу не, не користувалися. Там куча всяких оцих тьортушок, насадок, чого там тільки нема в тій м'ясорубці. Але ми ніколи нічим таким не користувалися, тільки як м'ясорубку використовували. Хоча я ж кажу, що там такі всі- всякі різні. Ну, для цього друга приспособа така. Ну, а це я так, наскільки зрозуміла, зібрала докупи, зліпила. Далі стало питання, я ж хотіла поставити каструльку або тазик, не влазить той тазик. А навіть якщо нижчий беру і влазить, то тоді попадає жмих туди ж, куди й сок. Коротше, ледве підібрала ех, ну, якісь ємності, щоб приспособитись, коротше. Ні, ну не викину ж я, як люди добрі. Людина е, садила, ростила, збирала, від душі дала. Ну, хто ж винуватий, що в мене то часу нема, то умов. Оце вам відпочила. Це, мабуть, перший і послідній і останній раз. Все, зараз буду пробувати, що вона мені покаже. Чи хочете зі мною подивитися? Бо я сама не знаю, що з нею треба робити. Ага, ще й за кожним помідором треба підпихати. Ну, це треба двома руками. Бо саме воно не хоче. Ну, в принципі, поки що похоже дійсно на сок. Але тут, бачите, рідке. В нас на этому, на ручной ми так накручували На ручної ми накручували, що сухе було, а тут я закрутила повністю до краю, а воно все рівно рідке. Ну, хоч якось. Все, зараз буду крутити. Ну, що я маю вам сказати? Воно то крутить. І сок, до речі, виходить гарний. Такий точно, як з нашої тої ручної. Тут, звісно, кавелики різні. Спочатку мокре якесь ішло, потім сухе, но товстіше. Зараз ось отаке воно, ну, більш-менш середньої влажності, ну, тоненькі якісь такі ковбаски. Ну, але я боюся, розумієте, я боюся. Я набираю оцей лоточок, ну, це лоточок двохлітровий, він, ну, не повний же, щоб витягти, вилити, я не знаю, скільки там набирається, може літра там вісімсот чи менше, не знаю. Е, він ось уже у мене цей кипить. От оце я три лоточка всього набрала, пройшов час. Цей тут вже кипить. І оце наберу лоток, вимикаю, і то посуд мила, тут а те, що ножики, миски, то пішла там далі помідори мию, то тільки що дівчинка дзвонила, там питала кое-що. Не знаю, я боюся її перегріти чи спалити. Хоча нам казали, що на ній стоїть оцей, ой, як воно називається, отсікатель отой. Ну, все рівно, в хаті отаке пекло. Тут не видержує ні я, ні техніка від самої хатньої температури, їй ще отаку нагрузку. Не знаю, я такими темпами до ночі. Будемо сьогодні замість салату їсти на як то на подножному кормі, хто що знайде. Там є трохи синеньких, є яйця, є бікон у нас, так що я ж кажу, буде сьогодні знову таке. Огірки є, помідори є, ото і все. І вся радість буде. А це і вже кипить. Це просто капець, які ці помідори водянисті, люди добрі. Гляньте, я вже один такий тазик вилила в помийне відро. Ну, це оця прозора юшка, яка зверху, знаєте, в банках відстоюється. Ось вона, дивіться. Оп. Це отаким способом я загущую завжди томат, щоб не закривати зовсім рідкий. Але ну це прямо капець. А що ж тут закривати тоді? Я скільки времени на них перевела. А тут закривати нічого буде. Гляньте, з якою швидкістю воно набирається. Прям моментально.
Да. От я мамини помідори перетоплювала, да, перед, ну, так само перетирала і відсіжувала. Так в них не було так багато рідини. А тут літрів шість, сім, сім хай, да, возьмемо. Е, томату влила. І що там залишилося? Я ж кажу, це вже другий тазик, гляньте, скільки цієї води. Оце ж якби підвісювати, як пасту ото роблять, то це вона б стікала, оця вода. Та ну його, мабуть, гриць хай бере, гробити м'ясорубку із-за отакого томату. У мене там є ще десятилітрова каструля, алюмінієва, правда. Ну нічого, ми раніше в ній то мили, топили, і все було нормально, і всі живі були. Зараз це вже доварю, розкидаю по баночкам, а оце, що понарізано, понамито, відправлю в ту каструлю, відтушу. Ну, а потім сюди, може. Буду завтра перетирати, не знаю. Хоча завтра, напевно, що треба щось варити буде. Взагалі не розумію, зв'язалася оце, тепер все в тартарари полетіло. Ось отаке воно у мене виходить по густині. Ну, майже як паста. І все. І розливаю по стерильним баночкам. Знаєте, що я ще зрозуміла? От кипить зараз томат, і мене почало знову ото в горлі першити і драти кашель. Ото алергічний, як буває в мене. Отак от. Мабуть, чи то на пар, чи не знаю я на що, чи на томат. Але така реакція. Перекрутила ось отакий тазик помідор. І що ж у мене тут вийде? Що в мене вийде? У мене вийде чотири баночки, мабуть, і то не вийде.
Тютя в тютю. З того тазика літрів сім точно було соку. Вийшло дві літри томату. Отак. Так, отже, на годиннику скільки у нас? п'ятнадцять хвилин на восьму. І що ми маємо? З того томату, що я перекрутила, я закрила дві літри, ось чотири баночки. Да, воно густе, класне, я попідписувала, що воно почти як паста. Е, там десь з літру я ще накрутила, але сюди воно не влізло, це вже потім крутилося. І ті помідори, що вчора я відтоплювала, перетерла через сито. Е, так само поставила, закип'ятила, відбирала оту рідину прозору. І тут у мене вийшло ось дві повних і третя трішки неповна. Ну, це рідший трішки, отой густіший ще. От. А все інше, а все інше ось де. Тут уже закипає. Потім нарізала ось оцю каструлю, ну вже зверху не різала. Намила, пообрізала де порчені. І останньою була ось оця. Оце все сьогодні відтоплю, а завтра перетру через сито. Так само поставлю ще раз закип'ячу, відберу звідти рідину оцю прозору і закрию. Завтра, мабуть, ще прийдеться баночок домити, бо в мене залишилося п'ять штук всього з тих, що стерилізувала. І от, от вам і помідорки. Та машинка не влізла. Був ще варіант перекрутити на м'ясорубку просто. Я раніше так робила. І нам, до речі, нравиться цей томат, особливо в борщу або в рагу, з шкурками, з сімінами. От. Но банок великих в мене немає на низу. А витоплювати його так, відсіжувати рідину і закривати у півлітрові, ну там же ж, пардон, буде повна банка сімечок. Розумієте? Тому Тому не варіант. Коротше, якось отак. Цілий день стекло не то, що сто, а всі двісті потов. Мілку я просолила, всі шість головок. Ну, з салатом в прольоті. Якщо повезе, то будемо завтра готові. Хоча теж не знаю. Завтра, по ідеї, треба варити сир. А який сир, як у мене завтра опять он скільки томату. І треба салат зробити. Тому якось так. Сьогодні маємо те, що маємо. Я ж кажу, огірки є, помідори є, яйця є, м'ясо є. Що в нас там ще є, господи? Синенькі є, ну, коротше, є що їсти. Якось перебитися можна. І без салату. А завтра, а завтра буде день, як то кажуть, тоді вирішу. Все, на цьому сьогодні з вами буду прощатися. Е, я вже, якщо чесно, не можу. Я вже хочу піти швидше подоїти. Якби по-хорошому, я б уже б вернулася б з дойки. А так тільки туди повзу. Хочу піти подоїти і благо Вова вже приїхав. Зараз забере козла, щоб він не скакав мені так, як учора. Двері не, ви, не виносив, не видавлював. От. Подоїти і пошвидше зняти бинти, бо вже вони вже не то, що при- приклеїлись, приросли, вони все вже приросло, як то кажуть. І футболка до тіла, і штани поприлипало намертво все. Тому потрібно знімати бинти, якось ой, зробити перев'язку, помитись, ну, коротше. Мрія тільки про це. <laughs> От. Тому всіх вас цілую, люблю, всім вам дякую за ваші коментарі, за ваші лайки. Доща в нас так і не було, на жаль, в Харкові, кажуть, був, Вова каже. А в нас не було, погриміло і на тому все. Тому бажаю вам мирної ночі, нехай краще не гримить, щоб не лякало. Бо вночі якось воно страшніше, не так, як вдень.
Що ще сказати хотіла? Ага, донатів учора то було п'ятдесят гривень, сьогодні не було взагалі. Тому, тому, тому. А, от бачите, що ще. І думала про те, щоб заказати цю триногу, ну, добавити, додати туди. Але карточка в ноль, в касі нуль. Е, <laughs> З однієї сторони, це погана новина, а з іншої сторони, це добра новина. Чому? Тому що, коли ми в суботу їздили в аптеку, я відвезла ж ті сирочки в латексі, що замовляла Світочка. Е, В банкоматі зняла з картки все, що заробила. І мені вистачило віддати борг за зерно. Тому все, я вільна від боргу. Касу з мінуса вивела, борг віддала. Тепер потрібно ще заробити <clears throat> соломи придбати. Ну, але то вже таке, що не горить, а головне сіно і зерно. Так що все, борги ми відробили, відпрацювали. Тому зараз додати нічим, щоб придбати той все ж таки штатив, і щоб була змога ставити телефон на штатив. При всьому моєму бажанні, я розумію, що я б могла б додати, додати, ну але нічим. Поки нічим. І наступна доставка повинна була бути другого вересня в нас. Але поки що на друге вересня всього одне замовлення і те невеличке. Головка качоти в, кофі, в, в кавовій корочці все. І все. Тому ось так, все вам розповіла про всі новості, як то кажуть, всі новини. Все, всіх обіймаю, цілую, люблю. Бувайте, до завтра. Па-па, а ваша Міма пішла на дойку.